Якою може бути військова агресія Російської Федерації проти країн-членів НАТО? Кібератаки, диверсії, шпигунство, пряме протистояння та протистояння в космосі. Парламент Німеччини змоделював сценарії можливого нападу Російської Федерації на країни НАТО. Всім привіт! Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму особистому каналі. Підпишіться, поставте вподобайку, це допоможе просувати мій канал і ці відео в українському YouTube. Отож, є звіт німецького Бундестагу, який називається «Аналіз ризиків для цивільного захисту». Там йдеться про один із ймовірних сценаріїв конфлікту неназваного агресора з НАТО. І цей сценарій ґрунтується на уроках повномасштабної російсько-української війни. Цей звіт в своєму розпорядженні має видання «Європейська правда», і вони опублікували цю інформацію. Я додам обов'язково посилання в описі до цього відео, якщо вам цікаво. Отож, про що там йдеться дослівно? Напад агресора, гібридний та або ж із застосуванням усього арсеналу сучасних збройних сил в усіх вимірах, йдеться про сухопутний, повітряний, космічний, морський, кібернетичний та інформаційний на територію НАТО є вірогідним сценарієм. Йдеться в цьому документі про те, що війна Росії проти України підтвердила, що сучасні воєнні дії поєднують класичні та неконвенційні операції, і до останніх належать кібератаки, кампанії з дезінформації і диверсії. Автори цього документу викладають один із ймовірних сценаріїв нападу і підкреслюють при цьому, що це лише один з можливих сценаріїв, і не уточнюють, а який розвиток подій несуть в собі інші сценарії. Отож, в цьому сценарії від Бундестагу йдеться про чотири фази цього протистояння. Фаза перша триває з різним ступенем інтенсивності кілька років, і вона передбачає гібридний вплив агресора. Це є шпигунство, кібератаки, диверсії, атаки на життєво важливі і оборонно важливі об'єкти і критичну інфраструктуру. А в чому ж ключова особливість цієї фази? А вона полягає в тому, що цей гібридний вплив ніби як відбувається таємно, і пов'язати його з агресором одразу неможливо. От друга фаза цього сценарію, вона вже триває кілька місяців і передбачає розгортання військ агресора на східних кордонах НАТО. І розгортання сил НАТО як стримання у відповідь. Нікуди не дівається гібридний вплив, він залишається і стає інтенсивнішим, а його приховування все менше. Є третя фаза, яка триває щонайменше один рік, і вона вже передбачає відкриту агресію, військову саме агресію проти території НАТО. І це, що це є? Це вибіркові атаки із застосуванням конвенційних і неконвенційних засобів, в тому числі по цілях на території Німеччини, а також ймовірні перебої в роботі супутників в космосі. І вже лише на четвертій фазі цієї агресії проти НАТО війська агресора прориваються безпосередньо через оборонні лінії НАТО на територію Німеччини. І також тут уже передбачається повномасштабне збройне протистояння безпосередньо в космосі. Сценарій передбачає, що ця фаза завершується домовленістю про припинення вогню не раніше, ніж через кілька місяців. І тут жодним чином не претендую на якусь військову експертизу, ні-ні-ні, але оцей четвертий пункт і те, що, значить, за кілька місяців все закінчиться за столом перемовин. Цікаво, що це означає, що агресор змушений буде за стіл перемовин сісти, чи що, ну, це така надія, що така агресія і такий конфлікт завершиться вже дипломатією. Або ж, чи може взагалі такий план містити пункт про те, що агресор змушений буде піти, або ж агресор буде там жорстко зупинений у своїх намаганнях атакувати одну з країн-членів НАТО. Ну, це так, я ще згодом, звісно, послухаю військових експертів на цю тему і корисними посиланнями поділюся з вами в коментарях. Ось такі цікаві фази, які розглядають, тут важливо підкреслити агресію і агресора. Тут не названа в цьому документі Бундестагу конкретно Російська Федерація, однак всі ми розуміємо, про яку країну може йтися в такому протистоянні з НАТО. І от у своєму звіті уряд Німеччини пропонує брати цей сценарій як основу для того, щоб побудувати концепцію цивільного захисту і ніби як відповідні відомства на основі цього документа вони можуть додатково моделювати під сценарії для додаткової оборони. Раніше ми з вами вже чули те, що вперше з часів Холодної війни Німеччина готує новий план оборони з урахуванням війни Росії проти України, і це такий комплексний оперативний оборонний план, який має бути вже сформульованим до кінця березня місяця, і спрямований він передусім на стримування потенційної агресії. Цей план йде під грифом цілком таємно, він налічує сотні сторінок, і це лише один сценарій, який представила, який став публічним від Бундесверу, там, де безпосередньо певна агресія є з боку агресора і проти Німеччини в тому числі. Звісно, дуже цікаво спостерігати за тим, як змінюється принаймні публічне бачення ситуації від країн НАТО. Ну, взагалі, протягом останніх там тижнів і місяців можна неозброєним оком помітити, що низка, особливо європейських країн НАТО, які дуже близькі є до ймовірної агресії, ймовірного агресора, що там попереджають про ризик агресії Російської Федерації проти країн НАТО вже в найближчі часи, йдеться про найближчі роки, за даними там різних експертів, експосадовців, джерел, медіа і таке інше, там йдеться про термін насправді не такий вже великий, там щось від 3 років до 8 років, від 5 до 8 років це ніби як має відбутися. І от, наприклад, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, він в січні заявляв про те, що Альянс повинен готуватися до нападу Росії на країну протягом 5-7 років. Для нас в Україні, які живуть безпосередньо в цій війні, звісно, напевно, важливо розуміти і відчувати, що світ розуміється на тому, що відбувається. І якщо 2 роки тому, на початку повномасштабної війни, чути такі заяви від там країн-членів НАТО, не враховуючи там Польщу, найближчого сусіда, та не враховуючи країни Балтії, які, як ніхто, знають російське обличчя, скажімо так, тому що були жертвами радянського режиму в тому числі, то окрім таких от країн, в принципі, якісь заяви на те, що і розуміння публічне, принаймні, про те, що Росія має більші плани, ніж просто атакувати Україну, ну, то це була би дивина, це було дуже незвично. Зараз, після 2 років Великої війни, 10 років війни, яку Росія почала проти України, уже зараз ми бачимо, що такі країни, як Німеччина, готують свій план, розробляють сценарії. Як до такого сценарію ставитися, може, серед вас є військові аналітики, пишіть в коментарях. Це дуже теоретична, насправді, історія, і так само, як автори цього документа вказують, що це не обов'язково так і має бути, це один просто з варіантів, який складається з цих чотирьох етапів, але чіпляється око за те, що четвертий етап, він завершується домовленістю про припинення вогню не раніше, ніж через кілька місяців. Я нагадаю, що там перші місяці повномасштабного вторгнення, там перші тижні була спроба від української сторони домовитися. А зараз ми чуємо різні періодично там в медіа, це не прямі, не офіційні там поради про перемовини, а лише такі політичні плітки, чутки про перемовини. Однак є така досить раціональна думка українських експертів, в тому числі про те, що не факт, що Росія хоче перемовин. І хотіла взагалі їх, і якщо вже сісти Росії за стіл перемовин, то, напевно, вони будуть очікувати капітуляції від України. На Україна дзеркально сіла би за стіл перемовин, очікуючи капітуляції від Росії. Ну, це, здається, просто перспектива якась така дуже далека, принаймні на цей момент. Однак оця четверта фаза цього сценарію Бундесверу включає завершення цієї агресії саме таким чином перемовин. А лишається питання, а навіщо агресору вдаватися, планувати це все, вдаватися до таких дій для того, щоб просто потім піти на перемовини і що вийти з цієї території? Якщо враховувати досвід великої російсько-української війни, навіть за останні 2 роки, а якщо брати всі 10 років, ну, видається так, що усі ці розмови, а давайте залишимо Крим Росії, і далі вона не піде, а давайте залишимо Донбас Росії, а далі вона не піде. Ну і таке інше, вони просто ні про що. Практика показує зовсім інше. Просто якийсь шматок української території для Росії недостатній. А тепер ми бачимо, члени країни НАТО розробляють свої плани і серйозно говорять про загрозу нападу з боку Російської Федерації на країни НАТО. То схоже на те, що і України сучасній Росії недостатньо. В коментарях обміняємося з вами думками на цей рахунок. Такі сценарії є, вони розглядаються, публічно про щось з вами ми дізнаємося, про що дізнаємося, те й обговорюємо. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе.